І як завжди у цій порі новини на телеканалі «Лан», в студії Світлана Кренців. Вітаю! У рамках державної програми комп'ютеризації шкіл вчора загальноосвітній середній школі номер сім, що є однією з чотирьох опорних у Стрию, передали нові комп'ютери для кабінету інформатики. Тепер школярі освоюватимуть ази комп'ютерної науки з новою технікою. Більше про це наші кореспонденти.
У дві тисячі восьмому році на інформатизацію загальноосвітніх навчальних закладів у державному бюджеті передбачили коштів субвенції в обсязі ста шістдесяти двох мільйонів гривень. Таким чином, вже двісті шістдесят шкіл в Україні можуть похвалитися новими комп'ютерами. Серед них чотири навчальні заклади у Стрию. Вчора нова комп'ютерна техніка прибула і до сьомої школи. На облаштування повноцінного комп'ютерного класу, в тому числі і спеціальними меблями, держава витратила більше сімдесяти тисяч гривень. Встановленням техніки займається запорізька фірма «Рома».
Завдяки як міській владі, так і Міністерству освіти ми будемо мати зараз два сучасні комп'ютерні кабінети, в яких учні можуть навчатись інформаційним технологіям як на уроці інформатики, так і використовувати комп'ютери при проведенні інших уроків.
Тепер школярі матимуть змогу освоювати нові освітні програми з допомогою сучасної техніки. І не тільки на уроках інформатики. Інші предмети також вивчатимуть у комп'ютерному класі. До прикладу, деякі теми з фізики чи біології цікавіше і простіше сприймати через спеціальні програми. Впровадження інформаційно-комунікаційних технологій здатне суттєво підвищити якість та доступність освіти. Тому держава повинна дбати про оснащення шкіл технічними новинками.
Ми отримали сорок вісім комп'ютерів, значить, і ми їх розділили саме, значить, в таких школах, які є опорними. Ну, скажімо, ця сьома школа є опорна по інформатизації. Значить, вони отримали чотирнадцять комп'ютерів, значить, а наша спеціалізована середня школа з поглибленим вивченням англійської мови отримала одинадцять комп'ютерів. Гімназія Стрийська імені митрополита Андрея Шептицького дванадцять комп'ютерів. І, і е, також у нас школа п'ята. П'ята школа, значить, це також школа, яка е, застосовує активно, значить, комп'ютерні технології.
У Львові незабаром можна буде курити лише у визначених місцях. Вже до кінця року міські депутати мають проголосувати за відповідний проект постанови, який зараз готують фахівці. Це ж такі звані громадські місця, дитячі садки, церкви, школи. А також він передбачає проведення профілактичних уроків в школі, розповів депутат Андрій Хомицький. А тим часом фахівці б'ють на сполох. В Україні курить сорок один відсоток населення. Кожен п'ятий курець – жінка. Крім того, причиною кожної десятої смерті в Україні є саме куріння.
І до теми: Україна стала другою після Росії країною в Європі по захворюваності на туберкульоз. Про це заявив голова Комітету Верховної Ради з охорони здоров'я Тетяна Бахтєєва. Як стало відомо, кожної години в Україні занедужують четверо і помирає одна людина. При цьому за останні п'ятнадцять років захворюваність зросла в два з половиною рази, а смертність в три рази. На даний момент тридцять відсотків хворих – це діти до чотирнадцяти років. Екс-голова Верховної Ради України Арсеній Яценюк тринадцятого листопада під час прямого ефіру на п'ятому каналі заявив, що не має наміру брати участі у президентських виборах дві тисячі десятого року. Яценюк іронічно зауважив, що там і без мене місця не буде. Він повідомив, що має намір серйозно займатися розбудовою власної політичної сили і цей процес займе не один місяць. Екс-спікер зазначив, що вже може назвати першу п'ятірку і навіть першу десятку свого блоку. З його слів, це молоді люди, які ніколи не були у владі та політиці. Однак він не виключив присутність у своїй політичній силі досвідчених політиків, аби була збережена спадкоємність, щоб було в кого вчитися. Президент України Віктор Ющенко готовий у понеділок, сімнадцятого листопада, провести політичні консультації з метою обрання нового голови Верховної Ради. Як передає кореспондент УНІАН, про це він повідомив українським журналістам після закінчення енергетичного саміту в Баку. Віктор Ющенко зазначив таке завдання одним з пріоритетним, оскільки, вважає він, країні потрібно мати працюючий парламент, який би був здатний прийняти рішення або щодо консультації, або про фінансування дострокових виборів. За словами президента, у понеділок він готовий докласти своїх зусиль для проведення консультації, щоб конкретизувати пропозиції щодо кандидатури на посаду голови Верховної Ради, голосування за яку може бути результативним. Разом з Є С ми плануємо реалізувати на Львівщині кілька приватних проєктів у медичній галузі, зокрема у сфері травматології на гірколижних курортах, повідомив чотирнадцятого листопада голова Львівської облдержадміністрації Микола Кміть під час зустрічі із надзвичайним та повноважним послом Італії в Україні П'єтро Джованні Донічі, яка відбулася в межах робочої поїздки італійського дипломата до Львова. Ми плануємо, і цю ідею підтримує президент, створити в Карпатах відповідний центр. Це дуже прибутковий проект, вже є земельна ділянка, додав голова Львівської облдержадміністрації. Президент Росії Дмитро Медведєв надіслав листа президенту України Віктору Ющенку у відповідь на послання глави Української держави, присвяченого проблемі Голодомору. Російський президент категорично відмовляється визнавати голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років фактичним геноцидом українського народу, назвавши його так званим Голодомором, і відмовився від участі в заходах до сімдесятип'ятиріччя Голодомору і вшанування пам'яті жертв його.
Населення України продовжує скорочуватися. З першого жовтня дві тисячі сьомого року по перше жовтня дві тисячі восьмого року його чисельність знизилася на чверть мільйона і тепер складає трохи більше сорока шести мільйонів громадян. Такі дані Державний комітет статистики України розмістив на своєму офіційному сайті, повідомляє «Німецька хвиля». Ще десять років тому населення України перевищувало п'ятдесят мільйонів. І на завершення повідомлення: у неділю шістнадцятого листопада відділ фізичної культури і спорту Стрийського міськвиконкому, осередок ветеранів спорту Стрийщини та Федерація футболу Стрийщини організовують регіональний турнір з міні-футболу за сприяння Стрийської міської та районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». В турнірі братимуть участь команди міст Самбора, Моршина, Миколаївського району, Стрийського району та міста Стрия. Запрошуються усі бажаючі. Як повідомляє метеопрогноз, у вихідні на Стрийщині слід чекати хмарну погоду. З неділі на понеділок можливий дощ. Вітер західний два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість сімдесят п'ять відсотків. Температура вночі і вдень нуль п'ять градусів тепла. І це всі повідомлення на цю годину. Дивіться завтра підсумковий випуск новин з Мартою Стадник. Я ж прощаюся з вами. Гарних вам вихідних.